Свято для мертвих. Коли я вперше почув про Вербівку, мені здалося, що це вигадане місце, як ті села, про які старі люди розповідають на лавках, згадуючи там, де колись був яр. На карті ні крапки, ні дороги. А все ж у запрошенні, яке прийшло поштою, чорним чорнилом було написано: «Шановний пане Андрію, запрошуємо вас виступити з промовою на святі Спасівської гостини у Вербівці. Ваша присутність дуже важлива. Початок 7 серпня по заході сонця». Печатка стара воскова із символом, схожим на гілку верби, що огортає людське око. Я працюю журналістом у районній газеті. Останнім часом редактор натякав, що потрібно менше про політику, більше про людей. Мовляв, читайці хочуть живі історії. А що може бути живішим, ніж сільське свято, забуте Богом і Google Maps? Дорога туди була як спогад, потрісканий асфальт, обабіч якого стояли вицвілі таблички без назв. Лише одна, вже похилена, показувала вбік – Вербівка, 4 кілометри. Але стрілка вказувала просто в хащі. Я зупинив машину, вийшов. Сонце вже хилялось за обрій, світло розливалося густим, наче кров, помаранчевим кольором. Десь у полі крикнула чапля, і мені здалося, що звук ударив просто в груди. Коротко, різко, як попередження. Дорога вела між верболозами, крізь які не видно було ані неба, ані землі. Вітер затих, мотор глухо ревів, і, здавалось, ніби все навколо прислухається. Через кілька хвилин я виїхав на відкритий простір. Переді мною, у заглибленні між пагорбами, лежало село. Десяток хат із похиленими дахами, стара церква без хреста, ставок, у якому нічого не відбувалося, навіть небо. На в'їзді стояв чоловік у полотняній сорочці, сивий і з поглядом, що не кліпав. Він дивився прямо мені в очі, ніби знав, хто я. Я опустив вікно. «Вечір добрий», – сказав я. «Це Вербівка?» Він мовчав кілька секунд, потім кивнув. «Ви до гостини, ми чекали». «Так, я Андрій. Мене запрошували виступити». «Ми знаєм», – перебив він, і в його голосі щось дзенькнуло, ніби ложка по порожньому кухлю. «Машину ставте біля школи, далі пішки».
Він відвернувся, пішов дорогою, навіть не озирнувшись. Я рушив повільно за ним. Село виглядало покинутим, але всюди тлів рух. У вікнах мигтіло світло свічок, дим стелився низько, наче не хотів підійматися. Біля однієї хати стояла жінка з відром, але коли я глянув на неї вдруге, її вже не було. Біля старої школи справді стояв довгий стіл, накритий білою скатертиною. На ньому глиняні тарілки, запалені свічки, калачі, миски з медом. І всі місця вже були зайняті. Люди сиділи мовчки у старих вишиванках із застиглими обличчями. Мене провели до голови столу, показали на порожній стілець. «Це для вас, пане Андрію». Сивий чоловік говорив так, ніби кожне слово йому боліло. Гість із міста має першим благословити вечерю. Я ніяково усміхнувся. Звичайно, але я ж не священник, я просто журналіст. «Ми знаємо», – повторив він, – «але сьогодні ви той, хто говорить». Свічки мерехтіли, відкидаючи довгі тіні, і в якийсь момент мені здалося, що ті тіні рухаються не в такт вогню, а навпаки, дихають самостійно. Я розгорнув записник, щоби зробити кілька нотаток, і тоді помітив: у всіх тарілках лежить щось темне, блискуче, наче шматки глини, але з прожилками, схожими на судини. «Що це?» – запитав я, показавши пальцем. «Те, що земля дала», – відповіла жінка поруч. Її руки були чорні, ніби з попелу. «Їсти треба всім, хто живе і хто прийде». Тоді я побачив, поруч зі мною, у самому кінці столу, стоїть ще одне накрите місце, порожнє. Але тарілка уже порожня. Свічка біля нього спалахнула сильніше, і я помітив, що на скатертині щось блищить. Крапля. Темна, в'язка, як кров. І хтось шепнув. Почалося. Свічки почали плавитися швидше, ніж мали би. Віск стікав по скатертині, змішуючись із тими темними краплями, що з'являлися дедалі частіше. Люди навколо сиділи нерухомо, ніби чекали знаку. «Може, почнемо?» – несміливо запропонував я, намагаючись зберегти спокій. Я не зовсім розумію традицію, але якщо треба сказати тост. Сивий чоловік кивнув. Слово живе, воно годує, як хліб. Скажіть його. Я підвівся, ковтнув сухе повітря. У голові калатало, що я взагалі тут роблю.
<clears throat> Ну, я радий бути у вашому селі, почав я, у Вербівці. Радію, що пам'ятаєте про свята, про землю, про... І тут раптом вітер вдарив у вікна школи, наче хтось великий і сердитий хотів увірватися. Свічки погасли майже всі одразу. Лише одна, біля порожнього місця, світила далі. Хтось у темряві прошепотів. Прийшов. Коли я глянув туди, стілець був уже не порожній. На ньому сиділа постать. Обличчя бліде, мов із землі, вуст нема. Волосся, як мокрий мох, спадало на плечі. І воно дивилося просто на мене. Я не міг рухатись, навіть дихання стало чужим. «Хто це?» – ледве прошепотів я. Сивий нахилився ближче, і його шепіт був гарячим, наче від вогню. Наш почесний гість. Кожного року він приходить. Через когось із живих. Що? Як це через? Ти привіз його. Ми не могли самі. Ми ж тут залишилися. Мене пронизав холод. Я зробив крок назад, але стілець, на якому сидів гостя, почав скрипіти. Постать повільно підвела руку, і я побачив, що пальці в неї темні, як земля, і з-під нігтів сипалась суха глина.
Ти говорив слово.
Прошепотіла вона без рота.
Отже, віддав.
Раптом усі люди за столом одночасно зітхнули, як один організм, і почали їсти. Повільно, беззвучно, загрібаючи ложками ту темну масу зі своїх тарілок. Я відсахнувся, кинувся до дверей. Вони не відчинялися. Ручка була гарячою, ніби щойно з пекла. Потім тиша. І я почув, як щось шкрябає під підлогою. Воно повільно, методично, наче когтями, дерлося вгору. Під моїми ногами дошки почали здійматися. Звідти тягнуло гниллю і землею.
Не тікай.
Прошепотіла та сама істота, не відводячи від мене пустого погляду.
Гостина ще триває.
І я побачив: під підлогою хтось рухається. Багато рук, багато тіл, облич.
Вони тяглися до мене. Я кинувся до вікна, розбив скло, вискочив у ніч. Кров стікала по долоні, але я не відчував болю. Біг селом, поки не опинився біля своєї машини. Завів двигун, газ і просто вперед, не дивлячись у дзеркала. Дорога, якою я приїхав, тепер була вся в тумані, але позаду я чув голос. Тихий, розтягнутий, як вітер серед поля.
Ти сказав слово. Тепер ми підемо за тобою.
Доїхав до міста вже під ранок. Асфальт здавався живим, фари ніби провалювалися в темряву. У голові гуло, серце билося, як у загнаного звіра. Я кілька разів намагався набрати когось, колегу, знайому журналістку, хоч кого, але телефон мовчав. Ні сигналу, ні мережі. Зупинився біля заправки, щоб перевести дух. Працівник, молодий хлопець у формі, кинув на мене побіжний погляд. «Ви звідки?» – спитав він, наливаючи каву. «Із Вербівки. Там свято було». Він різко підняв голову. «Звідки?» «З Вербівки. Ну, село кілометрів 40 звідси, далі за лісом». Він відступив на крок. «Там нема нічого», – сказав він пошепки. «Там траса вже 20 років заросла. Я з тих країв. Вербівку змило в 97-му. Повінь. Людей тоді ніхто не врятував». Кава розлилася мені на руки. Гаряче, але я не відчував. «Ні», – сказав я тихо. «Ні, я щойно був там. Виступав. Їв із ними за столом». Хлопець похитав головою. «Ви, мабуть, помилились, чоловіче. Там зараз поле і ставок на місці старої школи. Хіба що...» Він зробив паузу. «Хіба що хтось вас туди покликав?» У цей момент у машині ввімкнулося радіо. Саме по собі. Статичний шум, а потім знайомий сиплий голос. «Гість почесний поїхав». Але слово його залишилось. Я вхопився за кермо, натиснув на газ. Колеса буксували, двигун ревів, але авто не рухалося. Дивлюся, асфальт під колесами м'який, як мокра земля. І тоді я побачив їх. У світлі фар ті самі люди з Вербівки стояли обабіч дороги, без облич, без тіней, свічки в руках горіли проти вітру. Одна фігура вийшла наперед, та сама, почесний гість. Тепер його очі світилися, як два жарини.
Ми тебе дочекались,
Сказав він тихо.
бо кожен, хто говорить за нас, має лишитися з нами.
Я рвонув дверцята, вибіг із машини і побіг у темряву. Але чим далі біг, тим більше бачив: хати, паркани, церкву без даху, Вербівку. Вона стояла, свіжа, як після дощу, і в кожному вікні горіла свічка. І в кожному обличчі впізнавав когось, кого вже не мало бути. Потім усе стихло. Лише голос у радіо шепотів. Вербівка чекає гостей. І ти вже з нами. Після тієї ночі Вербівку більше ніхто не бачив. На мапах вона досі є, маленька крапка серед полів. Але дороги до неї ведуть у глухий кущ, у бур'яни, що ростуть вище пояса. Будинки, за словами місцевих, стояли ще торік. Тепер чорна пустка, ніби все село вирізали разом із ґрунтом. Коли родичі почали бити на сполох через зникнення чоловіка, рятувальники прочісували територію 3 дні. Жодних ознак села, жодних фундаментів, навіть старих стежок, ніби їх ніколи не було. На четвертий день один зі старших рятувальників звернув увагу на ставок за лісосмугою. Старий, зарослий, болотний. Місцеві казали, що там провалля, куди лізти небезпечно. Вони опустили ліхтарі і побачили сріблясте крило автомобіля. Машину підняли на другий день. Двері були замкнені зсередини. Скло злегка запітніле, ніби хтось дихав у ній ще зовсім недавно. А всередині не було нікого. Лише телефон на сидінні, розряджений. І радіо. Радіо, яке працювало, не хрипіло, не ловило шум, чітко тримало одну частоту. Монотонний голос, спокійний і теплий, повторював. Шанований гість, не залишив свій стіл. Чекаємо. Чекаємо.
Село стояло без вікон, хати мовчали, наче прах, і двері, наче жертовник, скрипіли в темних позолах. Тут твій дім, тут твій слід, тут минуле встає і говорить.
За столами тіні люди, без облич і без дихання, келихи холодні блюди, схожі більше на чекання. Сідай до нас, сідай до нас, ніч тебе впізнає раз. Слухай голос землі, слухай подих тих, хто не вертав. Вербівка тримає живих і мертвих, Вербівка пам'ятає усіх, хто ступав. Ім'я твоє впало в туман, ім'я твоє взялося в ніч, сядеш за стіл і шляху назад уже не поклич. Хтось торкнув моє плече, хтось холодом пройшов крізь груди. Я чув, як все навкруг тече у той світ, де вже немає буднів. Будь з нами, будь з нами, тут не треба назви й тіла. Вони співали без рота, говорили без дихання, і я відчув, моя дорога зникла в тінях назавжди. Ти прийшов, ти прийняв, ти лишився. Розчинись у землі, розчинись у старому імлі. Вербівка кладе на стіл гостя, що не вертається з ночі. Пам'ять стихає, ім'я відлітає, час обриває свої нитки. Гість за столом піднімає келих, і свято триває до ранньої мли. Будь з нами, будь у нас, будь в тиші верби.